Не кажіть, що ви нам не потрібні і що місця вам з нами немає. Повертайтеся, хлопці, додому, вся країна на вас чекає. Де ви зараз, солдати відважні? У наметі чи десь у бою, в караулі, в дорозі, на варті захищаєте землю мою. Що ж вам доля готує, солдати? Ми не знаємо, друзі, на жаль. Може, радісну зустріч, а може, безсоромну і наглу печаль. Свій недопалок кидай в калюжу, лиш недопалок, а не життя. Знову зброя до рук, знову зброя, до старого нема вороття. Хай щастить тобі, мужній солдате, куля ворога геть обмина, бо сьогодні в країні дорожчих, ніж ви всі, для нас просто нема.